Давайте зараз пограємо в гру «Екопатруль». Вам необхідно вибрати і назвати правильну відповідь. Перше питання. Більшу частину сміття, що забруднює землю, становлять А. Пластмаса, Б. Скло, В. Метал. Відповідь А. Пластмаса. Друге. Перш ніж почати утилізацію відходів, їх необхідно А. Розсортувати, Б. Зібрати в одному місці, В. Розкришити. Розсортувати. Третє. Для того, щоб переробити пластмасу, її необхідно А. Компостувати, Б. Спалити у спеціальних умовах, В. Переплавити. Правильна відповідь – переплавити. Четверте. Першочергова турбота при виборі звалища: А. Захист поверхні землі та ґрунтових вод. Б. Огорожа місця звалища. В. Укомплектування відповідною технікою. Правильна перша відповідь. Відповідь А. Захист поверхні землі, ґрунтових вод. Наступне. Шкідливі викиди впливають А. Тільки на ті регіони, де з'явилося забруднення, Б. На прилеглі регіони, В. Навіть на території, віддалені від місця, де забруднення побачило світ. Правильна відповідь В. Пляшка або банка з пластмаси, кинута в лісі, пролежить без зміни А. 10 років, Б. 50 років, В. 100 років і більше. Правильна відповідь В. Викинутий папір розкладається за А. 1-2 роки, Б. 5-8 років, В. 20 і більше років. Правильна відповідь А. Восьме. Найбільш ефективний шлях боротьби зі зростанням кількості відходів, що потрапляють у навколишнє середовище: А. Їхнє поховання, Б. Розроблення правових механізмів регулювання процесу, В. Повторне використання.
Правильна відповідь – повторне використання. В. Чудово справились із завданням.